І так, на дворі новий день, ми приїхали на нову пошту, схватили Жигуля і прилетіли ним забирати запчасті на беху. Тому що сьогодні мені прийшла смс зранку, чудові смс, що прийшли запчасті на беху. Зараз ми йдемо на них дивитися, і якщо все чудово, то будемо їх забирати і потихеньку складати тачку. Поставимо її хоча б на ход, щоб на ній можна було спокійно їздити, не боятися поліції, того, що в неї фари лівої немає. А потім уже по мірі поступлення, коли в нас, так скажімо, буде на це час, ми її будемо красити. Я думаю, якщо заглушить Жигуля, звук буде набагато кращий. Ну то фігня. Йдемо на нову пошту, дивимося на запчасті. Ну що, так виглядає початок нашого ремонту. Тут у нас крило загрунтоване, тут у нас нові красиві жовтенькі поворотики. Знаєте, не було б щастя, та нещастя помогло. Поставимо красиві жовтенькі, такі замість моїх вигорівших білих. Ну, забрали все це на новій пошті. І зараз їдемо додому. Будемо його все це діло приміряти. І по свободі, коли буде час, будемо все це ставити. З самого утра процес йде. Висушений оцей обірваний болт. Ні, ну рихтовка капота, в принципі. Виводимо зазори почти в ідеал. З помощью молотка і зубила.
Тебе капот згнивший, сука.
Якого нема, хто згнивший.
Підон підгетнув, це все ржаве, бля.
Та то нормально. Ти помниш, скільки його. Що ж за цим робити? Це де прикол. Ну, він вже набагато лучше став.
В рази.
А в ідеал виводить вже будемо тоді. Зараз головна задача оту хрень відкрутити. А вона не відкручується. Зараз будемо щось думати. Процес движеться. Зараз це все виглядає якось так. Як показує практика, щоб відкрутити цей кучий болтик, треба було півчаса по ньому стукати, а потім просто раз психануть. Він, курва, відкрутився. Чи, закру... Чи закрутиться назад, це вже зовсім другий ці. Я думаю, його не стоїть і ставити, чув? Бо ми його не закрутимо. Ну, а так нормально зараз. Що, можна нести крило? Чуєш, а оце кріплення у нас взагалі кудись нахрен пішло. Знизу, ти бачив? Оце.
Ну, гору тут ми виступили. А оця хуйня внизу.
Оця? Ну що?
Оця?
А вона так должна бути?
Я думаю, ні.
Чого?
Ну, а що до нього кріпиться? Ну, воно виглядає як максимально, не по заводу. Ну, я тобі хочу сказати, судя по ржавих цих, судя по ржавих ось буграх, то воно таке вже годів двадцять. Знаєте, як виглядає забота про тачку? Це коли випав сніг, стоїть вона розібрана. В принципі, на ній ти їздить сьогодні, завтра точно не збираєшся. Але ти вийшов, почистив її від снігу, щоб вона не стояла в снігу, щоб вона не стояла мокра, грязна. Не знаю, що це мені дасть, але я просто захотів це зробити. На дворі вже ніч, я вийшов чисто, чищу беху від снігу. А на нове крило попав сніжок. Отак вона зараз виглядає, кстати. Понакидаємо фари. Сюди, надіюсь, нічого критичного не попало. Накинемо фари. Але щоб їх накинути, треба вирішити проблему. Тут немає кріплень на повороти. Там теж дилема тепер. Зробити ноздрю, зробити, щоб закривався капот. І вона на бойовому ходу. А потім можна вже буде рихтувати капотик, красить крило, красить капот. І буде краще нового. Трохи напрягає мене все це дилема з цією точкою. Саме більше мене напрягає, що всі ці ситуації, що вона отак стоїть уже два тижні просто на приколі. Мені дуже больно дивитися на оцю всю картину, що вона стоїть, скучає. Саме більше мене роздражає, що всі ці ситуації в Д Т П винуватий не я, але через когось я оце повинен терпіти лишення, як кажуть люди. Я розумію, що ситуація ця не страшна, не критична, але мені до крику, блін, обидно, больно дивитися на тачку, яка стоїть просто. Не сказав би, що гніє. Ну, Б М В не гніє, це по-перше. По-друге, хулі тут два тижні, да? Ну все одно якось серце кров'ю обливається. Так, ну що, новий день і нові головоломки в процесі збору Б М В після Д Т П. Але всіма правдами і неправдами сьогодні це з допомогою стяжок, малярного скотчу І ножа ми все-таки змогли в кучу зібрати цю сторону. Я тут колхозив стяжками, я тут колхозив клеєм, колхозив всім, чим міг, але тачка должна їхати. Вона должна передвигатися своїм ходом. І плюс-мінус в поліції не, не должно бути вопросів, чого вона така роздовбана. І зараз вона, в принципі, виглядає гілки з горіха. І зараз вона виглядає, в принципі, вже як машина. Осталось тоді повністю перепаять всі кріплення, то що зараз вона в мене держиться дев'яносто відсотків на стяжках. І покрасить, попаять цю сторону. Казалось би, як поступити, якщо машина должна їхати, і вона должна тоді буде проїхати сто кілометрів до нашого гаража, щоб ми її могли покрасити, а лівої сторони в неї просто немає. Немає кріплень на фарі, немає кріплень на повороті, немає нічого. Едік колхозник рішив ці вопроси так. Це кріплення я вчора попробував воскресити з допомогою клея, суперклея і соди. В принципі, вроді навіть держиться. Одне кріплення я зробив, просто щоб виставити зазор, щоб фара стояла в зазорах. Ну, а тут, ем, ви, в принципі, все бачите, це взагалі без коментарів. Воно взагалі не держиться. В моїй голові це вчора виглядало краще. Ну і поворот, е, така сама тема. Я там теж, якщо ви побачите, приколхозив кріплення поворота до фари. Я туди припаяв обичну шайбу. Можна в теорії буде його прикрутити, але зараз проблема в тому, що в мене немає болтів. На що його прикрутити? Ну і в принципі, тачка зараз виглядає отак. На ній все робить, все світиться. І на ній спокійно можна їздити. Зараз я вам це все продемонструю. Габаритики раз. Не в ту сторону придурок крутить. Даже тепер ошибки на бортовому не викидає, що фари немає. Повторителі роблять. Повороти роблять. Ну я вам хочу сказати, на камері переливається цей цвіт. Но глазки в мене зараз світяться повністю оранжеві, такі самі, як повороти. І це буде виглядати оранжеві повороти і оранжеві глазки. В теорії буде виглядати дуже класно, як ми її повністю зберемо і покрасимо, вона виглядати може навіть буде краще, ніж до Д Т П. Ну, крило точно буде краще, бо воно без шпакльовки. Так, ну що, а в нас квести продовжуються. Беха стояла, стояла і в результаті вирішила, що вона їхати вже нікуди не хоче. Акумулятор сів, майже не крутить. Зараз завели цього дракона, підженемо його тією стороною до акумулятора і будемо пробувати підкурити.
З Жигуля капає тосол. Прикольно. Ще минуту і будемо повна. Так, ну що, беху ми завели, вам я цього не показував уже. Жигуль кипів, Жигуль димів, Жигуль не хотів заводити беху, в нього це не вийшло, але в нього все вийшло. І беха таки схватила, е, завелась і все добре. Я нею зараз їду, бойовий виліт бумера в город пройшов отлично. Е, тачка, я вам хочу сказати, собирає взгляди, те, що мені подобається. Дужче, чим як вона в нормальному состоянні. От те, що, що характерно, вона постійно собирає взгляди, як вона в роздовбаному виді. Як я без фари їхав, вообще, ти що, всі чіплялись на неї, всі глаза чіплялись, навіть дід з бабою якісь йшли, навіть вони на неї дивились, тому що ну, це необично і це страшно виглядає. Ми їдемо з другом, рихтуємо, вигинаємо мій капот, який не відкривався. Ми з горем пополам тоді при експерту, до речі, його ще тоді відкрили. З горем пополам його відкриваємо. Питаємося з горем пополам його рихтувати, там кувалдинг присутній, молоточком трохи вистукали, все класно зробили, в нас все вийшло, все прекрасно, тільки бенз. На машину накинули крило з горем пополам. І потім через два тижні ми тоді, ще тоді в нас було в планах покрасити машину, але наші ілюзії вже в той день, зранку я встав, в принципі, думаю, плюс-мінус тепло. Але я думаю, хто займається маляркою, то ті розуміють, що на дворі, блін, повинно бути жарко, щоб машина нормально покрасилась і нормально висохла тоді. А то я приїжджаю і дивлюсь, на дворі плюс десять градусів. Так, ну що, день, коли потрібно збирати і красити тачку, настав. І за великою іронією судьби, як би мені не везло, е- сьогодні сама гірша погода, яка була, мабуть, в цьому році, але нам потрібно буде в цю погоду щось зробити. На які тільки жертви не підеш заради того, щоб беха їздила красивою. Будемо її під цю погоду розбирати, одморажувати собі руки, одморажувати собі ноги. Ну, ще раз повторюсь, на які жертви тільки не підеш. Якщо я це вже задумав, то я впрусь рогами і ми це зробимо. Так, припаркувались в укромному містечку. <clears throat> Головне, щоб машина не покотилась. То що це ж B M W, в неї ручник не держить. Ще раз в лайф режимі подивимося. Поворот держиться прям ідеально. Ну, я включив аварійку, що він не робить. Цей, який держиться на стяжках, він робить до сих пор. І держиться, вже держиться чотири дня. І, в принципі, можна було так і їздити. Якби не естетика і безопасність, да? Все-таки стяжка не дуже надіжна. Але малярний скотч в даній ситуації виглядає ще ненадійніше. Зараз будемо перепаювати кріплення і все це устраняти.
Premium Beat dot com.
Ти мені руку не печи.
Бляха-муха. Я нікого.
Ти мені пальця припік.
Отак от. <laughs>
А воно, поняв, зразу не боліло. Угу! Треба пласкогубцями держати.
Не, не, пойму- не пойму, як воно треба зробити. Ну.
Пальця мені не пекти. А ну давай так держатиму. Якщо, це, якщо курточка горітиме, якщо курточка горітиме, то значить це.
Треба мені знайти, блядь. Треба мені знайти десь такі хуйні, блядь. Отак от, да?
Да. Я не Я там не держатиму вже пальцями.
Це щось не так, ніхуя.
Я не хочу.
Так ну а як його робити?
Та ну нафіг, давай мені пласкогубці, чи я не знаю, що-небудь.
Та ні, це буде не больно. А ну держи, держи, держи тут, держи.
Да? Ну, звісно, вже пальця не чувствую.
Держи, тут держи.
То буде не больно.
Отак, щоб воно не розходилось. Отак, отак, отак держи ось. Отут одне.
Як? Отак?
І тут треба ще держати десь тут. То що воно, бачиш, воно роз- розходиться, коли.
Та нормально воно не розходиться, ніфіга. Ага. Бачили б німці, як ми клеїмо бампер. Вони б на нас ще раз напали. Да. Нормально виходить, диви. Я пальця б'ю. Ага.
Печет.
<laughs> Странно чого.
Печет.
Воно ж не должно, в принципі.
Сейчас держи поки що.
А отут ми так само клеїть будемо?
Дальше.
Ага.
Щось придумаємо. Це вже герметик нахуй.
Та я замітив. Головне, щоб пальці не загерметизувались до нього. <clears throat> Ну, машина виглядає люто, звісно. Ну, предлагаю навісити номера і так гасати. До першого цього поста. Ну, давай до пальців моїх. Мене, якщо чесно, я не знаю, або ти туди не попадаєш, або мої пальці вже не печуть ніхуя.
А чому не викликали заїбав?
Включу, він зараз зірветься. <coughs> Зараз вона як увала, <coughs> вся двіножка буде в ґрунті. І що, він даже хорошо лягає? Хуйово він лягає на віки, Максим. Це все чисто фізично неможливо, брідово і нереально. І ми, коротше, вирішили, прийняли вольове, вольове рішення. Ми спробували просто загрунтувати крило, так чисто чорновиком, подивитися, як воно буде лягати.
Другий слой, блядь, герметик.
Оце якби на цьому моменті люди включать відос, подумають, що ми з балончика красимо машину. Ми його загрунтували в білий, в білий ґрунт. Я приїжджаю додому і бачу, що ґрунт такими коржами починає відпадати. Ми розуміємо, що красить машину в таких погодних умовах взагалі нереально. І зараз маємо те, що маємо. Я їжджу на машині так, як є. Ми змогли на ній спаять бампер, який тоді вже розпався через пару тижнів. Того, що ще раз, я повторюсь, холодно, нічого не можна нереально зробити в таку погоду, в таких погодних умовах. Ні краска не сохне, ні клей не сохне, за лак я взагалі мовчу. Ну, маємо те, що маємо, тачка зараз виглядає саме так. Їжджу я на ній поки що так. З приходом весни, я думаю, цю тачку я буду знову малювати. І знову по новій Міша все дня. Знову починаємо спочатку, знову, знову її розбираємо, знову її красимо. І знову, і знову, і знову, і знову доводимо цю тачку до ідеалу, такою, яку хочу я її бачити.
Ну що ж, і на даний момент на вулиці одинадцяте грудня. По погоді, в принципі, не скажеш, але все одно ця погода – це велика палиця в колеса, щоб доробити і докрасити мою ідеальну сорок шосту. І по факту ця тачка зараз виглядає саме так. З цієї сторони, якщо дивитися, все дуже ідеально. Ця сторона жде покраски, чекає весни. Поки що тачка повністю зібрана, повністю їздабельна і на даний момент виглядає так. Ну а наступна серія буде тоді, коли ми дочекаємось весни, гарної погоди і покрасимо оці три букви на капоті і все-таки виведемо її в ідеал. Наступна серія про цю точку вже весною. Ну а поки що на каналі є дуже багато матеріалу про інші тачки, яку я, які я буду випускати найближчим часом, тому підписались, лайк поставили, плюсик в карму получили. З вами був Едуард. До наступних зустрічей в ефірі.
Premium Beat dot com.